Сьогодні я вам розкажу, як виростити дуже крупну картоплю. Відро картоплі з куста, повна технологія. Кому це не подобається, дуже часто мені пишуть, пишете, за чим таку здорову вирощувати, то виключайте одразу відео, і звідси вам тут буде нецікаво. Невеличке повідомлення для тих, хто не знав, у мене є сайт, на якому можна придбати моє власне насіння сортів та насіння гібридів від надійних постачальників, яке я. Вирощую у себе на участку і показую на цьому каналі, щоб вирости отаку крупну, обов'язково гарний посадочний матеріал, хорошу картоплю. Візуально ви повинні відбирати найкращу ще при викопці в себе осінню. тобто кущі з яких більш крупніша картопля, більш рівномірна, тобто всі крупні, без маленьких, дефектних, з таких одразу відбирайте на зиму. Картопля, яка йде на посадку, вона не миється. Миює тільки ту, яку йде на їду. Я вам показував у себе на каналі. Обов'язково її треба вирощувати під соломою, під мульчою. Ну не обов'язково не обов'язково солома, а люба мульча. Любий сорняк, чим треба замульчувати, тому що центр України, де я живу, якщо не замульчувати, температура почви піднімається вище 25, п'яти, іногда вище 30 градусів Цельсія, і картопля просто горить. Вона не розвивається, вона лежить. От ви їх вкинули і горошок, такий вона і остається. Тобто вона перекращає розвиватися при дуже великих температурах. А мульча держе вологу і збиває температуру почви. Це один із найголовніших секретів вирощування дуже крупної бульби. Далі, щоб вона була ось така здорова, для куста должно бути багато місця. Дистанція між кустиками я ділию метр як в рядку, так і в міждуряді. Тоді куст здоровий, куст виростає около 2 метрів, якщо взяти от я метр, я на витягнуту руку тримаю кущ і він дотрагується до землі. Є відео, я вам показував. Тобто, чим більше зеленої маси, іде фотосинтез і бульба набирає масу. Тобто треба дати місце для картоплини, щоб вона розляглася. Вона не буде як, понятно, 2 метри в висоту торчати, вона розляжеться, вона буде 70-80 см, ну, залежності від сорта. Вона отак розляжеться і з бокових листочків підуть нові гілочки. І ця вся маса зелена. Буде, за що неї буде набиратися крупна картопля. Є різні сорти, вибирайте сразу крупноплодні, і мої найлюбимі, я їх постійно продаю, вам показую, це Гранада Рів'єра і Білорос. От зараз Білоросу і Рів'єру ми викопаємо, подивимось, що вона дасть. Ось самі бачите, при викопці дуже вологий ґрунт. За що соломи воно не іспаряється, а за що вологи... Тобто поки волога почва, картоха наливається. Вона бере всі поживні елементи, макро-мікроелементи і має максимальні розміри. Якщо у вас буде почва пересихати, будуть дефекти, вона буде горбата, буде переростати. Тобто, вона встановилася рости, потім пройшов дощ, пішли елементи, і виходить, вона така бугриста, негарна і ліжа, взагалі може не розвиватися. Тобто бути постійно рівномірно зволожений ґрунт. На Западній Україні картопля росте крупніша, не так швидко вирождається, як у нас, бо в них чаще йдуть дощчики і не так жарко, як в центрі України. Щоб у нас щось вивести більш-менш гарне, обов'язково треба мульчувати. Без мульчі один горошок росте і все. Дефект. От бачите, якщо у вас в кусту трапляються такі з болячками кущики, то з нього краще не брати на посадковий матеріал. Коли ви викапуєте восени, картопля вся гарненька, якщо вона полежить, то на ній з'являються дефекти. Тобто, після того, як ви хоронили зимою посадковий матеріал, перебираємо весною. Маленькі дефекти, звісно, вже будуть на них, на це ми не звертаємо уваги. А от де там, допустимо, перевели сухогниль, півкартошини згнило, і третя частина. таку сразу відбраковуємо. Не треба обрізати її частину садити. тобто цей... Клубінь вже йде дефектний. Його краще в їду використати, ні в разі не садити, тому що ви так ви постепенно болячками свою картоплю. Обирайте найкраще, з найкращих кущів, висаджуйте, і тоді не буде йти такого быстрого вирождення, як, допустимо, в нас в центрі України за 2-3 роки картопель супер-супер-супер еліти -супер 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 повністю вирождається. Перва репродукція вже може бути гімняна. Якщо не мульчувати, не поливати, в общем, не ухажувати за бульбою. Якщо це, допустимо, западна, там і 7, і 8, і 12 років вона може нормально родити. А у нас з цим дуже скажімо так, важко, якщо не соблюдати определені условия. При посадці обов'язково проращуємо, вибираємо тільки клубні, які гарно проросли. І обов'язково я даю туди по столовій ложці попілу. У мене древ'яний котл і попілу вистачає. І далі, вже, як тільки вона через солому пролізла, починаємо робити підкормки. На першому етапі даємо декілька азотних, щоб вона максимально набрала масу. Тільки картопля зацвіла, обов'язково даємо калійні підкормки. Азот тоді вже не потрібен, а от калій, макро-мікроелементи дуже потрібні, щоб бульба наливалася. Все під солому, і же під сіну, під любі сорняки, змільчені щоб замульчувати почву, не давати їй перегріватися. Тоді у вас буде максимальний урожай. Також дивіться, в кожній області є свої районіровані сорта. Тобто, щось у мене може рости дуже добре, у вас буде трошки гірше, і навпаки. Є в інтернеті, по області дивитеся, вибирайте те, що вам підходить. Оці сорта, що я показую у себе на відео, можна в мене придбати. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, туди пишіть. Ось бачите теж дефекти, мілка бульба. От з того куща теж вже її не треба брати, бо буде недобре. Вона вже почала вирождатися. Шукайте такі кущики, в яких от такого гімна не було, як я вам тільки що показав на відео. Відбирайте сразу найкраще і буде гарний урожай. Отже, кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер. Там можна замовити три сорти картоплі. Це гранада Рів'єра Білороса. Якщо вона вам зараз не треба, можна замовити зараз, а отримати пізніше. Дуже часто мене замовляють на 20 на 10-те числа. Березня, тобто, у депогані погриба, вона дуже швидко проростає, і їм не треба, щоб вона проросла, але хочуть пізніше отримати. Це теж можливо. Пишіть Viber, обов'язково пишіть, не дзвоніть, тому що дуже багато дзвінків, і я не співаю всім відповісти. При можливості, як в мене час є, я всім відповідаю. Чекайте, обов'язково всім відповім. Отже, полив. Якщо у вас не замульчовано, вас практично кожного дня треба лити картоплю. Буде влажний ґрунт, Буде картопель. Соответственно, це дуже дорого, це невигодно, обов'язково мульчуйте. При хорошій мульчі раз на тиждень пролили і все у вас буде добре. Тобто ви економите влагу. Через мульчу не ростуть сорняки. де неде вони, звісно, можуть пробитися, такі як особенно. Ну, то ви підійшли рукою його вищипнули і все. А от сплошним коржом у вас сорняків не буде. Ви туди не лізете з сапкою, ви нічого не окучуєте, не підрублюєте корішки. І, соответственно, більше получаєте урожай, тому що окучування, коли ви рубаєте по корням, а ми ж садимо по компактні сантиметрів 60, а то й 40 люди садять ще по советській технології дебільній. І у вас виходить, ви рубите по корням, і оце мінус 20-30% кожне окучування у вас краде картоплі. Вона менше, ви її викапуєте і нічого хорошого з цього не получається. При оприскуванні. Ви спокійно прийшли, допустимо, у вас багато колорадського жука. Я роблю як стараюся менше бризкати, або зовсім не бризкати. Як тільки з'явились жучки, як тільки піднялася зеленка, от зустріця прийшов позбирав зросл особі в баночку, в баклажку закинув. Чим менше буде яєць, тим, відповідно, менше буде молодняка. І вам, практично, зовсім не, не треба буде бризкати, якщо будете добре збирати, або раз-два бризнете і все. Бо, допустимо, сусіди у мене цілими днями і бризкають, бризкають, а ще не завжди яди беруть часто підробки, і вже просто виробляється імунітет у покоління нового жука. От, в прошлому ви, допустим, ви бризкали цим ядом, а в цьому році він вже не підходить. І ви бризкаєте, бризкаєте, а воно жуки як сиділи, так і сидять. А оця вся гедота накаплюється у вас в клубнях. Якщо ви хочете їх їсти, краще пройдіть, пособирайте. На першому етапі, коли вони тільки з'являються, бистренько зібрали, це дуже просто. Якщо запустити, то, звісно, буде море жуків і нічого хорошого у вас не вийде. Рів'єра вважається ультраранній. Вона така кругла, вона 40 днів від сходів і вже можна копати молоду, дуже урожайна. роста теж рання, але вона чуть пізніше 50-55 днів вже можна копати молоду. І гранада середня картопля. Всі вони класні, всі вони е, столові. Не кормові, як дуже часто мені прийшли, вона така здорова карманіт, вона здорова, тому що вона виростена по скажімо так, моїй технології. Ну, вона не моя. ну, скажімо так, Технологія метр між клубіньками це саме моє. Рекомендується від 80 см при розвитку куста. ну от Я різні розміри пробував. От метр воно. Тоді кустик гарно розлягається і дає максимум урожаю. Це при тому слові, що у вас гарний посадковий матеріал. Якщо ви посадите гімно, то ви хоч 3 метри дайте йому на розвиток, нічого з цього гарного не вийде. Тому я кажу, завжди відбраковуйте. Вибирайте найкраще, з найкращих кустиків. Храніть його, весною перебираємо, відбираємо, що брак буде, його буде. 10-15%, ну 5 мінімум буде відсотків, то десь сухогниль появиться, десь підгниє. От бачите, я викапую і попадаються гнилі картоплини. Таке теж часто буває. От з такого куща вже картоплю брати не можна. Десь попались такий брак, видно, копає тут хороша одна в одну здорові картошини, але все одно, не беріть от сюди. Шукайте ідеальні кущики, де буде гарна картопля з гарної гарне і виросте. От, от тут щось підгнило, вже пішли якісь віруси, болячки, і постійно ну, вона вроді би хороша, але і помиєте, вона буде ідеально, красива, а все це вже там є. Воно в картоплині і, соответственно, ви заражаєте свої пасіви і уменьшаєте урожайність. Щоб продлити максимальну урожайність супер супереліти, вона як іде, класифікується? супер супереліта супер еліта, еліта і перва репродукція. А це вже 3-4 роки ви вирощуєте. Ви можете взяти супер супереліту і просрати її вже на наступний год. Вона буде вся в болячках. якщо у вас ґрунт заражений, ви не соблюдаєте. Обработку, ви не соблюдаєте кратність, допустим, раз в 4 роки найчаще садить на, на одному місці. Ну, хто, ніхто ж так не робив. У нас як огород напополам розбили, ростуть картошка, ростуть картошка. Ну так люди ділять. І так уже ще з Соєцького Союзу, влі, огородки років 30-40 вирощують. Він кажуть, чому воно мене не росте? У мене там болячки накопилися, я беру хорошу картошку, воно нічого не росте. Звичайно, воно не буде рости, якщо у вас там усе вже просто так засрано, що ну, діла не буде. Рік-два, дайте вдихнуть почву, посадіть щось інше, посадіть якісь бобові горохові і побачите, який буде результат через 2-3 роки. Обов'язково почву мульчуйте. Оцю мульчу всю потім за мотоблоком забиваємо в ґрунт. Це поживні елементи, рихле з почви, плюс туди ще висаджуємо сідірати бобові, і ви просто ото які будуть у вас гарні урожаї. Тобто робіть все з головою. Мені кажуть, часто, от я посадив один рік сидірати, ефекта не побачив. Шановні пані і панове, щоб восстановити встановити почру, вона була така рихла, як у мене. Це треба 7, а то й 10 років гратися. За один рік ви нічого і не побачите, нікий ефект. А дуже часто люди пробують, та воно фігня, якусь фігню розказує, не буде так ділати, це тільки марна трата часу. А от будете мульчувати, будете заганяти органіку в почву. Почва восстановиться, почва наладиться, і вона обов'язково вас відблагодарить гарними врожаями. Ось дивіться, це просто копав після гарного дощика. Спеціально викапав, не можна, щоб воно по такій мулякі довго лежало, бо починає гнити, пропадати. Тому і ґрунт такий переувлажнений. Він взагалі під соломою просто такий влажний. А от така муляка, це якщо сильні дощі пройшли. У нас буває 5-6 років взагалі нема дощів. А буває, як в минулому році всю осінь лило дощі, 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 плоть аж до самої зими. Літом практично не було, коли не потрібні були, а от осінню фігачило. Муляка стояла. Ну, плюс був, що грибі було багато, я вам показував. Ну і Мінус це конечно, по картошці. Дуже багато її пропало, почало пінгувати. Це не добре. Ні в коєм разі картоплю, яку плануєте ставити на сіміна, довго не передержуйте в почві. Дивитеся її опис. Допустимо, якщо вона 100-110 днів до викопки, от 100 днів 110 і викапайте. Не треба, щоб вона там повністю засох баделяк у нас ждуть. Потім ще пів місяця вона місяць лежить, у вас времени нема викопати. За це время накаплюються болячки в ваших клубнях. Вони гріють, там, горять, і це все не добре. Викопайте раніше, вона буде гарненька, чистенька. Ви її перебрали, вибрали те, що вам... На следующий рік сразу же з привикапки з кущиків на посадку Делайте запас плюс 15-20%, тому що обов'язково буде брак. Ні в випадку та, що йде на посадку на наступний рік, не миється. Миється тільки та, що на їду. Я це постійно кажу, і все одно мені задають питання. Люди невнімательно дивляться мої відео. Та, що перемита в ячиках я показую. Звісно ж, я показую, щоб максимально красиво було людям, щоб була гарна картинка. Понятно, що її не треба так перемивати, якщо ви хочете всю картоплю хранити. Ну, желательно, от зимою удобніше взяти чистеньку, гарненьку картоплю з погріба, чим її потім ще мить. Пісок грязь, Ну, Тут кожен робить по-своєму, як йому удобніше. Добре, вона храниться, перемита картопляна. Так, ти змиваєш пленочку, вона не храниться, все воно гарно храниться. Якщо у вас погріб оброблений, у вас там немає вірусів, бактерій, бачите, там черв'ячки, почва рихла, все чудово. Также дивіться, обов'язково картоплі нужен гарний перегной. В луночку при посадці піввідерка можна давати і все у вас буде добре. Так що, шановні пані і панове, додержуємося рекомендації. Я постійно із ріка в рік вам показую, розказую, як це треба робити. І ви отримуєте максимальний урожай. Якщо слідкуєте і, скажімо так, не робите, а оце я зроблю, а оце не зроблю, а от соломою засипав, як у мене сусід був. Та я от насипав соломою, захожу, і нічого мене не вродило. Хорошо показую. І Він просипав соломою, так як пушком притрусив зверху. Говорю, ти розумієш, щоб воно працювало, там має бути слой соломи 25 см. От ти просипаєш, воно усідається до 10, а то 7-10, ну цього достатньо, щоб держало влагу. Тільки тоді воно працює. Та я так притрусив, от я два тюка розірвав, півагорода засипав. Все, у мене все під солома, і чого воно не працює? <свісно> не працює так. бути... Быть... Маса соломи. От Вона присяде, во-перше, сорняк не буде лісити через каже, сорняки полізли, а ти казав, що вони не літали. Та... надо робити все сумом. Якщо ви бачите, що я згибаю кучу соломи, так це воно за сезон всілося вже. Плюс бактерії, жучки черв'ячки під'їдають і йдуть питательні віщества. Вона Не, не насипала допустим, в коліно соломи, вона так в коліно весь сезон лежить, вона всяде і під'їдять. треба підсипати чуть, -чуть. От дете, якісь сорняків накосили, пір'я чогось в огороді. Порубали мелко, просипали. Досипаємо, досипаємо це плюс. Вам в урожаї, плюс сорняки не будуть ліз, і ви получите максимум урожаю. Не лінимося. Вам не треба буде з сапкою бігати і постійно пропалувати. Картопля буде чиста. Якщо там не ростуть сорняки, вони не конкурують, не забирають поживні елементи, і бульба виростає максимально крупна. Це підходить для центральної частини України. Ну і для Крима теж підійде. От западно, там де йдуть дощики, ця технологія вже не підходить. У них там і злишок влаги, Їм не треба мульчувати слугами. Мені часто пишуть. Звісно ж, вам ця технологія не підходить. Просто палку втикнули землю, вона у вас росте. У вас ідеальний клімат для бульби. У вас постійно є волога, у вас не сильно жарко і картопля. Ну сама по собі росте, вам там нічого не треба придумувати. Посадили гарний посадочний матеріал, трошки перегноє дали. От я даю в лунку по пів відерка перегною, якщо я хочу, максимально крупну картошку. Іменно в лунку, щоб рихла почва була розлихляється, поживні елементи, тоді ваша картопля росте прямо на дрожжах, вона здоровенна, крупна. Не всім подобається, коли вона така крупна. Можете просто посадити по старій технології і не морочить голову. Якщо вам треба бульба менше, ніж кулак, то вона сама по собі так виросте. Да, буде дуже багато брака, От якщо ви хочете посадити. Менше, але виростить більше, то делайте так, як я показую, і завжди будете з урожаем. Кому сподобалось, шани пані і панове, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал, під відео в описі буде карта, як це можна зробити на території України. Також будуть реквізити, як це можна зробити з інших держав. Всім дякую за донати. Донатьте також на ЗСУ, там теж будуть реквізити, і всім буде щастя. Всім дякую і до побачення.